Всім привіт! Сьогоднішнє відео вийшло трошки коротшим, ніж зазвичай, тому що було дуже багато жорстоких деталей, котрі я вирішила не озвучувати. Бо тут на цьому каналі насамперед я хочу розбирати психологію, життя і все, що спонукало і було тригером для того, щоб вони стали серійними вбивцями, а не вдаватися в деталі і темні куточки їхніх дій. Тому приємного перегляду.
Well, I was accused of originally, originally accused of killing thirty-four women, but nobody has ever managed to come up with thirty-four names, jurisdictions, or anything else. It's a false accusation.
Він був людиною, якій довіряли. Патрульний поліцейський із чистим значком, шкільний вчитель, що мріяв прищепити дітям американські цінності. Коли він зупиняв молодих дівчат на трасі, вони відчували полегшення. Він був їхнім захистом. За його власним хвалькуватим підрахунком, цей чоловік міг бути відповідальним за вбивство понад ста десяти жінок та дівчат. Але вони не знали, що цей поліцейський вдома веде щоденник. У ньому він писав моторошні оповідання про катування, зґвалтування та розчленування жінок. Його герої завжди поліцейські, а його фантазії сягали корінням у дитинство, де він прив'язував себе до дерева, щоб відчути біль. Його звали Джерард Джон Шефер. Він не просто порушив закон, він перетворив його на інструмент свого садизму. Як людина з такими фантазіями змогла отримати значок і владу? Як його спіймали, якщо закон був його прикриттям? І що саме в тих щоденниках змусило шокувати Америку? Забирайте екрани від дітей, адже сьогодні ми зануримося в історію людини, яка використовувала значок і форму як ліцензію на вбивство, і чиї останні слова хвалилися тим, що він канібалізував своїх наймолодших жертв. Перед цим не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати свою думку у коментарі. Джерард Джон Шефер народився у Вісконсині в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Він був найстаршим із трьох дітей. З раннього віку він описував свою сім'ю як буремну та конфліктну. Своє народження він називав наслідком поспішного шлюбу під дулом рушниці. Його батько – алкоголік, який словесно ображав, відверто зраджував і часто був відсутній вдома. Шефер був позашлюбною дитиною, і з раннього віку він відчував глибоку і жорстоку ненависть до себе. У своїх дитячих іграх він розповідав психіатрам: «Мене завжди вбивали, я хотів померти. Батько віддавав перевагу моїй сестрі».
Вже в дванадцять років почалися експерименти з бондажем та садомазохізмом. Він зізнався: я прив'язував себе до дерева і робив щось, щоб завдати собі болю. Приблизно в той самий час він почав мастурбувати і фантазувати про заподіяння болю іншим людям, зокрема жінкам. Він відкрив для себе жіночу білизну, іноді носив її. Шефер став вуаєристом, шпигуючи за сусідською дівчинкою на ім'я Лі Хейнлайн. Він також зізнався у вбивстві тварин у юності. Він стверджував, що відвідував психіатра у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, шукаючи полегшення від своєї сексуальної девіації та гомосексуальних фантазій. Але терапія не допомогла. Навіть тоді він стверджував, що чує голоси, які наказували йому вбивати. Шефер відчайдушно шукав місце в суспільстві, яке б дало йому владу або моральне виправдання. Він розмірковував про священство, навіть гастролював із рухом «Моральне переозброєння», але семінарія святого Іоанна відмовила йому, заявивши, що в нього не вистачає віри. Він був настільки розлючений, що покинув католицьку церкву. Також спробував стати вчителем, щоб прищепити американські цінності, але його двічі виключали з програми за спробу нав'язати студентам власні моральні та політичні цінності та абсолютно недоречну поведінку. Його керівник Річард Гудгарт сказав йому прямо: «Тобі краще ніколи не дозволяти мені чути про спроби отримати роботу з будь-якими повноваженнями над іншими людьми». У тисяча дев'ятсот сімдесятому році його дружина Марта подала на розлучення через надзвичайну жорстокість. Після цього він спробував втекти від себе, взявши кілька тижнів на відновлення в Європі та Північній Африці, але повернувся з новою, фінальною метою – стати поліцейським. Він подав заяви до кількох відділів. Офіс шерифа округу Бровард відхилив його кандидатуру після того, як він провалив психологічний тест. Проте невеликий поліцейський відділок Вілтон Манорс все ж найняв його наприкінці сімдесят першого року. На цій роботі Шефер відразу проявив себе, але не з найкращого боку. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року він отримав подяку за викриття наркоторгівлі, але вже через місяць, двадцятого квітня, його звільнили. Чому? Пояснення різняться, але вони всі свідчать про його глибоку девіацію. Шеф Бернард Скотт пізніше скаже, що Шефер не мав ні крихти здорового глузду. Слідчі з'ясували, що він був одержимий виписуванням штрафів, використовуючи це як спосіб знайомства з жінками. Він пробивав жінок-порушниць правил дорожнього руху через комп'ютер у відділку, отримував їхню особисту інформацію, а потім запрошував їх на побачення. Він використовував поліцейський ресурс для полювання. Він був настільки поганим поліцейським, що його звільнили, дізнавшись, що він шукає роботу в іншому місці, маючи, як виявиться, підроблений рекомендаційний лист від того самого шефа Скотта. Незважаючи на це, наприкінці червня сімдесят другого року він був найнятий до департаменту шерифа округу Мартін.
Тут, у своїй новій формі, він пропрацював менше місяця, коли зробив дурну помилку, яка коштувала йому кар'єри та свободи. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у свій вихідний Джерард Шефер підібрав двох автостопниць – сімнадцятирічну Памелу Велс та вісімнадцятирічну Ненсі Троттер. Він заманив їх. Спершу неправдиво заявив, що автостоп є незаконним в окрузі Мартін, а потім запропонував відвести їх особисто на пляж наступного дня. Наступного дня, двадцять другого липня, замість пляжу він повіз їх до віддаленої, болотистої місцевості на острові Гатчинсон біля шосе А один А. Там він почав відпускати сексуальні зауваження. Потім вихопив пістолет і заявив, що продасть їх іноземному синдикату проституції як білих рабинь. Він зв'язав обох дівчат, виштовхавши їх із машини і залишив їх збалансованими на коренях дерева з петлями на шиях. Якщо вони послизнуться і впадуть, петля затягнеться, і вони будуть повішені. Однак, коли він отримав виклик по поліцейській рації, йому довелося поїхати, залишивши дівчат зв'язаними. Він пообіцяв, що повернеться. Дівчата, проявивши неймовірну мужність, зуміли звільнитися та дістатися шосе, де зупинили поліцейську машину. Їм було легко ідентифікувати нападника, адже він назвав їм своє ім'я. Коли Шефер повернувся і виявив втечу, зробив неймовірне. Зателефонував своєму начальнику, шерифу Річарду Кроудеру, і сказав, цитата, «Я зробив щось дурне, ви будете на мене злитися. Я перестарався, намагаючись налякати дівчат, що вони більше ніколи не подорожували автостопом для їхнього ж блага. Це була бездушна, нарцистична спроба виставити себе благодійником, але вона провалилася. Його негайно звільнили. Шеферу висунули звинувачення в незаконному позбавленню волі та двох випадках нападу з обтяжувальними обставинами. У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят другого року він визнав себе винним за одним звинуваченням. Суддя Сміт назвав Шефера бездумним дурнем і засудив його до одного року ув'язнення в окружній в'язниці. Колишній заступник шерифа почав відбувати свій термін п'ятнадцятого січня сімдесят третього року. Але тоді ніхто ще не знав, що найжахливіші злочини він скоїв, поки був на волі під заставою. Найбільш шокуючі викриття були ще попереду. Коли Шефер був на волі під заставою менш ніж за тиждень до суду за напад на Троттер та Велс, він скоїв свої найстрашніші злочини. двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року сімнадцятирічна Сьюзен Плейс та шістнадцятирічна Джорджія Джесап зникли з Форт Лодердейла. Батьки Сьюзен сказали, що дівчат востаннє бачили, коли вони йшли зі старшим чоловіком на ім'я Джеррі Шепард, щоб пограти на гітарі на сусідньому пляжі. На щастя, мати Сьюзен, Люсіль Плейс, записала номерний знак Шефера разом з описом його синьо-зеленого Датсон. Лише двадцять п'ятого березня сімдесят третього року слідчі простежили номерний знак до Шефера, який на той час уже сидів у в'язниці за напад на дівчат-підлітків. Справа почала розплутуватись першого квітня сімдесят третього року, коли троє чоловіків, що збирали алюмінієві банки, знайшли скелетні останки на острові Гатчинсон. На тому самому болотистому острові, де раніше ледь врятувалися Памела та Ненсі. Через чотири дні жертв ідентифікували за стоматологічними записами. Сьюзен Плейс було прострелено щелепу. Детективи зазначили, що докази з місця злочину свідчили про те, що двох дівчат прив'язали до дерева та розчленували. сьомого квітня поліція обшукала будинок матері Шефера, де він зберігав особисті речі. Те, що вони знайшли там, відкрило справжній масштаб зла. Жіночі прикраси, понад сто сторінок записів і ескізів, що зображують вбивство молодих жінок із каліченням, та фрагменти посвідчень, що належали зниклим автостопницям Колет Гуденаф і Барбарі Вілкокс. Також були знайдені прикраси та зуб із золотим наповненням, який ідентифікували як такий, що належав Кармен Гелок, офіціантці, яка зникла у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Слідчі також знайшли ювелірний виріб його колишньої сусідки Лі Бонадіс Хейнлайн, яка зникла у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Більше прикрас пов'язувало Шефера зі зникненням чотирнадцятирічної Мері Брісколіни та тринадцятирічної Елсі Фармер у жовтні сімдесят другого року. Уявіть собі, поліцейські знаходять у спальні злочинця докази щонайменше восьми нерозкритих зникнень. Це не просто вбивця, це колекціонер. Але найжахливіше – це його художня література вбивці. Ці сто сторінок були ледь завуальованими описами його власних злочинів, де вбивця нерідко був поліцейським шахраєм, як і він сам. Також він стверджував, що це мистецтво, але поліція бачила інструкцію. Що страшніше – монстр, який не приховує свою сутність, чи той, хто пише детальні сценарії своїх злочинів? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про феномен книги Killer Fiction. Це мистецтво чи пряме зізнання? вісімнадцятого травня сімдесят третього року Шеферу були пред'явлені звинувачення у вбивствах Джесап і Плейс. Перебуваючи під вартою без права на заставу до суду, у жовтні сімдесят третього його визнали винним за двома пунктами обвинувачення у вбивстві першого ступеня, призначивши одночасні терміни довічного ув'язнення. Його шлях як охоронця порядку завершився, але його історія як серійного вбивці тільки починалася.
Джерард Шефер став забутим ув'язненим, доки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році його колишня шкільна подруга Сондра Лондон не опублікувала збірку його оповідань під назвою «Killer Fiction». Шефер наполягав, що це мистецтво, але в приватних листах він сам визнавав, що його історії – це ледь завуальовані описи справжніх злочинів. Його листи з в'язниці були сумішшю бравади та жахливих зізнань. Роками пізніше листи Шефера переслідували його. Коли його описували в кількох книгах про справжні злочини як плодовитого серійного вбивцю, його відповіддю була низка безпідставних судових позовів про наклеп, які він подавав проти авторів, що називали його серійним вбивцею. Суддя Вільям Стеклер у справі проти Майкла Ньютона та Avon Books офіційно назвав Шефера серійним вбивцею, виявивши його беззаперечно пов'язаним із численними вбивствами. Лише зарозуміла збоченість спонукає його до цього. Він хвалиться приватними та публічними заявами, які має на основі повідомлень про те, що він серійний вбивця світового масштабу, сказав сам суддя. Удача Шефера закінчилася третього грудня дев'яносто п'ятого року. Його репутація стукача та сексуального злочинця у в'язниці наздогнала його. Інший ув'язнений Вінсент Рівера, який відбував довічний термін за подвійне вбивство, увірвався до його камери. Він перерізав Шеферу горло та вдарив його ножем в обидва ока. Жодного конкретного мотиву Рівера не назвав. Слідчі, які раніше остерігалися судових позовів Шефера, відчули полегшення. Для Ширлі Джесап, матері вбитої Джорджії, це була просто запізніла справедливість. «Я б хотіла надіслати подарунок тому хлопцеві, який його вбив», сказала вона журналістам. «Я завжди вірила, що він отримає по заслугах. Я просто шкодую, що це сталося не раніше». Джерард Джон Шефер – людина, яка бажала смерті з дитинства, яка шукала влади в рясах священника та поліцейській формі, зрештою, він знайшов свою смерть у найпринизливіший спосіб. Померти не як великий серійний вбивця, яким він хвалився, а як зневажений стукач. Його спадщина – це не його жахлива книга «Killer Fiction». Його спадщина – це список із десятків холодних справ. Навіть після його смерті детектив Джон Курціо не припинив полювання. Він продовжував працювати з базами даних Д Н К, щоб ідентифікувати останки інших жертв, пов'язаних із цим одним із найхворіших серійних вбивць. Шефер помер, але його злочини – ні. Кожна неідентифікована жертва в Південній Флориді є мовчазним доказом його подвійної гри. Це історія про те, як людина, яка мала представляти закон, зрадила довіру суспільства і стала його найстрашнішим ворогом. Залишається одне питання – що страшніше? Монстр, який ховається у лісі, чи той, що отримує значок і право на владу? Напишіть у коментарях вашу думку про цю жахливу зраду довіри. Підтримайте канал вподобайкою, щоб ми могли далі досліджувати найтемніші кутки людської природи. Вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.